Вітаю! Сьогодні двадцять сьоме березня і це мій корисний сніданок. Яєчню хотіла підсмажити собі. Достала два яйця і одно трошки щось я в ньому запідозрила, так що воно, мабуть, не свіже. Тому достала більш яєць і вирішила перевірити. Кладу в воду, і воно лежить. Це добре. Якщо лежить, це добре. Якщо встає, це погано. О, трошки встає. Бачите? <laughs> Яйце встає. Це трошки встає, а це лежить. Лежить. Е, трошки хоче вставати. Так. І лежить. І що ми з цього купання, так? Купати яйця потрібно, так. Це я не шуткую. Мити яйця. Ви бачили, я їх вже помила. Так. Перед вживанням, перед приготуванням потрібно яйця мити. Але ж я ще покупала їх. Тому я вибираю ось це. Ось це гарнесеньке не встає. І ось це. А це дуже так вже гарно встає теж. І це теж вже, бачите, не хоче лежати. Це яйця вже не годяться для вживання в їжу. Але ж не потрібно їх викидати. Так. Вони ж ще не колотаються. Ні, ще не колотаються. Всередині ще не колотаються, але ж вже і не свіжі. Ось ці яйця можна використати для маски, для волосся. Це супер. Е, коли так, так, дивіться плейліст «Все для волосся». Там у мене є дуже гарні маски. І куди я додаю або жовток, або і жовток, і білок. Так, це я відвару. Але ж, хто там ремонтом зверху займається? Так, добре, я зварю яйця, поки там шумлять.
Яйця відварила. Так, хотіла підсмажити, але ж відварила. Ну, бажання таке змінюється швидко. Згад... Поки, поки яйця мила, згадала, що в мене капуста теж пропадає. Тому почистила капусту. І що я придумала? Е... Зробити пюре з капусти, ну, морквочки додати, цибульки. І яйце порізати навпіл або на чотири частинки. І ось таке блюдо, така страва. Так, і почала чистити. Але ж донька заглянула до кухні і каже, це буде суп? Я говорю, так, суп з капусти і все. І я так розумію, що їй не дуже це буде подобатись. Я говорю, ну добре, буде суп з усім. Так, тому швиденько почистила картоплю, морква і пастернак. Так. І цибульку не буду додавати, бо в мене є зелена цибуля. Так, і томатики. Тому ось це відварю, ось це забагато буде, то половину цього. А це можна заморозити, бо дуже-дуже швидко псується ця капусточка брюссельська. А ви знаєте, вона така корисна, дуже-дуже корисна. Так, готуємо. Капусту на чотири частинки порізала. Так, ось це е, накриємо і поставимо до морозильної камери. Приготуємо іншим разом суп. <laughs> Так, ось картопелька порізана, морква і пастернак. Так, дрібненька. І томати. Все одразу засипаю. Ой. І заливаю окропом. Навіщо окропом? Щоб було швидше, по-перше, а по-друге, щоб вітаміни не втрачали свою властивість. Так, не википали довго там. Ось так. Варимо і снідаємо. Поки суп пюре готується, зробимо смузі. І, як завжди, супер смузі. Я беру чорницю, заморожена вона була. Беру полуницю, теж вона заморожена була. Трошки розморозила в мікрохвильовій печі. Так. Беру горішки пікан.
Так. Е, зазвичай донька е, полюбляє, щоб додавати вівсяне молоко або якесь покупне молоко. Але я це не полюбляю. І, і нікому не кажучи, роблю своє. Так, додаю воду. У горішки з водою перемолоти, ось вам і молоко. Так. І додаю колаген. Він у мене тут уже небагато. Ну, на дві порції. Так, і ще комусь залишиться. Ось така мірна ложечка. Так що доволі багато. Так, я думаю, що можна... Ой, не залишати вже, а висипати. Ну так. Три таких ложечки буде, ну, так, де вона, ця ложечка? Ось. То буде три порції. Так. І зелень обов'язково потрібна, так? І у мене сьогодні базилік. Так. Вау, як смачно буде, а як корисно. До речі, колаген колагену різні. Так, потрібно читати. Це пептиди морських. Гідролізовані пептиди морських водорослей. Так. І, і ще вітамін С. Це для гарного волосся, ногтів. Ногтів. Так, я щось уже, поки тут не знімаю відео, не розмовляю, зовсім розмовляти розучусь. Не тільки українською, зовсім. Так. Е, я не шуткую. Потрібно більше розмовляти. А, що я можу вам сказати? Робимо, перекручуємо. І як я додала трошки забагато колагену, я вирішила ще додати води, щоб дійсно було вже три порції. А як вода, то воно, мабуть, не таке смачне буде, то я додам меду. Так, ось це я додам і перемішаю. Наливаємо смузі.
Ну, так, як я казала, три порції. Так, не підготувала красиву посуду. Але ж нічого. Ось так. Це така для зберігання смузі штука. Це я буду пити, це пригощу когось. Це я мию зараз і переминаю супчик. Вуаля! Дуже гарний сніданок за півгодини, ну, мабуть, за сорок хвилин з приготуванням і з записуванням готово. Так. Вау! Це я перелью і закипічу пізніше, бо дуже їсти хочу. Дуже. І яйця я не буду додавати. Так? Розповідала, розповідала про яйця і не буду додавати яйця. Чому? Ну, тому що згадала, що у мене печінка підсмажена є. Вона така дуже смачна, дуже корисна, але ж мої домашні не полюбляють її. Тому, тому буду їсти сама. Зазвичай я люблю свіже, але як їсти свіже, якщо... Як приготувати одну порцію? Я не знаю. О, Боже! Ну, це нормально. Нормально. Хотіла сказати дуже багато. Нормально. Бо я буду вживати другий раз їжу в вісімнадцять годин. Так, двохразове харчування – це супер для здоров'я. І я додаю олійку, таку супер олійку. Тут чорний тмін, льняна олійка і ще одна. І я її купила, тому що дуже-дуже гарна така струнка дівчина намальована. Так. А яка третя речовина, ну, я розповім окремо. Бо на, навіть я окремо придбала олійку ту. Так. Все? Печінку ложкою буду їсти. Ну, суп же у мене. Так. Смачного вам і мені. І не забудьте подякувати за їжу. Це я і зроблю за кадром. І буду їсти.
Дуже важливо приділити дві хвилинки е, їжі, подивитись на неї дві хвилинки, як радить Садгуру, або просто хоча б подякувати Всевишньому і всім, хто працював над цією їжею. І я подякувала, але ж дві хвилинки подивитись у мене вже не було часу. Але ж щось мене зупинило, так? Що? Телефон розрядився. Тому я поставила на зарядку телефон і дійсно подивилась дві хвилинки. Не знаю як, але це діє. Так. З'їсти, подивитись дві хвилинки, потім з'їсти одну ложечку і відчути божественне. Так. Все. Я при вас ще спробую. Це цю божественну їжу. Смачно. Смачно. І ви ж бачили, е, саме більш капусти у цій страві. А якщо б просто суп варили, то більш картоплі поклали. М-м, яка смакота ця цибулька. Ну, спробуємо печінку. М-м, яка смакота. І це печінка з свинини. І дехто каже, що це не смачно, то ви, мабуть, її просто не, не можете готувати. М-м-м. А я вже показувала, як готувати печінку. Так, не буду вам набридати, але ж ви не перемикайтесь, будемо ще коштувати смузі. Суп з брюссельської капусти дуже смачний. Отримала задоволення, так. І колись я чула, ну, дуже давно, якщо годувати дітей брюссельської капусти, то вони будуть розумні. Так що використовуйте брюссельську капусту. Ну, не знаю, від чого так, таке висловок, висновок раніше я чула, але ж і старі будуть дуже гарні, якщо будуть вживати капусту. Чому? Тому що Вітаміну К багато. Так, судини гарні. А судини у нас і не тільки в ногах, а й в голові. Тому вживайте брюссельську капусту. А зараз ще я заварю чай, який буду пити впродовж дня. І ви ж знаєте, хто не вперше попав, я за те, щоб були дуже-дуже різноманітні напої. Так. Кардамон три штучки. Е, солодкі. Корінь, коріння солодкі. Ягоди годжі. Ой, забагато. Ну нічого, це ж буде як заварка, можна буде розбавити. Е, черемша. Так, черемша. Сушена. Це дуже-дуже теж корисна ягіда. Я, мабуть, п'ять років тільки знаю. А до того не знала, що черемшу можна вживати. Тільки нюхати квіти думала, що можна. Так. Це сушення, не пам'ятаю що. Брусниця, пам'ятаю. І ще. Це сушені е, плодоніжки полуниці. Це теж дуже корисне. А у мене пальці вже в черниці. Ну, нічого. Це все пройде. Так, про все це я вже розповідала. Але ж хто не ви, не, не довіряє, так, хай перевіряє, перечитує. Все, що я поклала, дуже корисно. І я роблю різноманітні такі суміші. І це добре впливає на здоров'я, так? Простудними захворюваннями ви не будете хворіти. Так, ось такий чай буде. А зараз, як я і обіцяла, спробую при вас смузі. Так, в мене вже булькає супчик. Так, можна буде зберігати, поки прийдуть гості чи діти з роботи. Так. М-м-м. Одразу запах. Базилік неймовірно. Полуниці запах. Черниці смак. Горішки. М-м-м. Яка смакота. Так, але ж це я буду пити на балконі. Пити і кайфувати. Не те, щоб кайфувати, а набиратись здоров'я. Яким чином?
Потрібно отримувати задоволення. А ще я буду спостерігати, як там сороки е, ремонтують гніздо. Так. І це краса. І для здоров'я в похилому, в похилому віці потрібно помічати красу. Так, якщо ви перестали помічати красу, це дуже погано. Так що відновлюйте спостереження за красивим. Ось дивіться, я поставила моркву. Яка краса! Яка краса! Так, так що бажаю вам спостерігати за красою і вживати корисне разом зі мною. Па-па!